Привіт, ласкаво прошу на канал В'язотерапія. На YouTube для вас завантажується, майже вже завантажилося нове відео, тижневий влог. А я тим часом хочу розпочати новий дванадцятигодинний челендж. Зараз на годиннику дев'ята нуль п'ять, і я думаю, що час почати в'язати квадрати на нову сумку. Давайте знайдемо потрібну нам пряжу. Вона десь ось тут, внизу. Ось тут шматочок ось цього, шматочок цього цілий. І десь тут була незавершена пряжа, шматочок. Ось він, після тих квіточок, ось стільки лишилося. Чудово. І потім ми візьмемо, будемо брати новий, коли цей закінчиться. Або можна зразу наперед витягти один. Подивимось, якщо я встигну сьогодні зробити всі тринадцять квадратів на сумку, та, ось в такому кольоровому поєднанні, то я почну робити ще якісь квадрати. Буду тоді думати, яку мені пряжу брати і які ще далі квадрати робити. В мене ще є чуть-чуть тої рожевої пряжі, звичайно, що на цілу сумку не вистачить, але може ми зробимо різнокольорову сумку. Але менше з тим, зараз у нас завдання ось це, ось це, тринадцять квадратів. Можливо, я і ці не встигну зробити за цілий день, але я дуже сподіваюся, що встигну, бо я люблю робити такі квадрати. Так, ми це беремо сюди, бо тут я снідала і дивилася четверту, і зараз почала п'яту серію «Секс і місто». Ніколи не дивилась цей серіал, але всі від нього фанатіли просто, не знати як сильно. І я вирішила, що мені теж варто спробувати його подивитися. І знаєте що? Мені дуже сильно сподобався він. Так, зараз мене цікавить почати це робити собі в розслабленні. Один квадратик, можливо, два квадратики, а потім, можливо, я запишу відео, туторіал, майстер-клас для початку на такий квадрат, а вже потім на сумку, як робити, та? Але для початку окремо на квадрат відео. Так би було логічно просто. Ось, але зараз мені треба відпочити, перезавантажитись, і тому я хочу просто ще допити чуть-чуть остатки своєї кави і подивитися серіал, в'яжучи квадрати. Поїхали. Перший є. Подивіться на цього красунчика. Не то, щоб я фанатка коричневого кольору, але мені подобається поєднання зеленого і коричневого, і зелений я люблю. Не цей відтінок, не то, щоб я цей відтінок любила, але подивіться, як воно класно виглядає.
Вау! Ось такий він вільний. Мішкуватий. І от стільки ниточок у нас залишилося після першого квадрату. Йдемо далі. Я щойно тут записала туторіал на такий квадратик, і ось у нас вже два квадратики, а на годиннику одинадцята година. Зараз виключать світло. Вперед далі працювати, далі робити. Так, на годиннику перша година, пройшло чотири години, і ми маємо чотири квадратика. Раз, два, три, чотири. Якщо так піти далі, то я встигну зробити дванадцять квадратиків. Але я вже хочу обідати. У мене закінчилися попередні оці остатки моточків, ось я вже новими в'яжу. Я хочу обідати. І треба буде після обіду засікти, скільки в мене часу забирає один такий квадратик. Бо я, в принципі, сильно не спішила, я ще там ходила, іншими речима займалася, планувала похід в гори, знаєте. Тому я думаю, що я маю можливість, шанс тринадцять встигнути. Але зараз я вдіваюся і буду йти в магазин, бо я хочу жерти. Так, п'ятий є. Обідня перерва трішки затягнулася, але я поїла, я сита, я не зла. І я зробила ось п'ятий. Зараз хочу, коли буду робити шостий, засікти час.
Мірандо, не слухай її, Керрі.
А що, неправда?
Минув тільки місяць, а щоб забути когось, потрібна рівно половина від того часу, який ви зустрічалися.
Мені подобається це математичне розв'язання любовних проблем.
Це закон розлучення. Ви з Суперменом зустрічалися майже рік. Значить, щоб пережити розрив, потрібно місяців п'ять.
В'язання одного квадратика зайняло в мене тридцять п'ять хвилин. Багатенько, багатенько, але нічого. Нічого, все буде добре. Ми маємо шість прекрасних, чудових квадратиків. На вулиці спека, а в кімнаті через цю спеку майже двадцять дев'ять градусів. Йо. З брудним посудом покінчено. Ідемо далі в'язати. Якщо чесно, мені трошки бракує кольору. Це, звісно, прикольно, але мені так хотілося чогось яскравішого, чогось гарнішого. Рожевим і блакитним було набагато приємніше в'язати. Нічого не маю проти цих кольорів, але коричневий. Коричневий. Я так само з цієї пряжі дуже довго е, шапку в'язала своєму чоловікові, тому що це скучно, це коричневий колір. До речі, зараз покажу вам шапку. Ось вона, ось вона. Зараз вдягну, покажу. Камера, не падай, будь ласка. Де тут шовчик задній, не бачу. О, знайшла.
Така чисто тоненька, е, прикольна біні. Моя друга або третя шапка за рахунком. А чому друга або третя? Тому що я спочатку почала цю в'язати, а потім взялася в'язати е, собі шапочку, ось цю трьохколірну. І наскільки я пам'ятаю, то я спочатку була завершила собі в'язати, бо вона мені більше подобалася. Бачите, тут яскравіші кольори. А потім вже закінчила чоловіку. А перша шапочка була така бірюзова з помпоном. Я в'язала її собі, прогадала трошки з розміром. Вона вийшла дитячою, і я подарувала своєму братику. Вставлю фотографію. Так що та, такі приколи. Три шапки я в'язала, а потім ще свекрусі в'язала четверту. Біленьку, взагалі найтоповіша шапка, яка в мене була, яка в мене виходила, яку я в'язала. Сьомий, готовий. Це вже шоста година, у мене залишилося три години. А в мене скільки? Сім штучок, а я хотіла тринадцять. Що б це могло означати? Восьмий. На годиннику вісімнадцять п'ятдесят. Я точно не встигаю. Восьма година. У мене залишилася лише одна година. Це дев'ятий квадратик. А ще я усвідомила, що під колір цих квадратиків я сьогодні вибрала плаття. Пряжі от стільки залишилося. Думаю, я ще встигну один зробити. Але може ще буду сидіти далі і продовжувати робити. Вже навіть коли час вийде. Щоб ви зрозуміли, мені ось стільки лишилося, щоб закінчити цей, здається, десятий квадрат. І закінчилась зелена нитка. Так шкода, бо тут буквально зовсім трішки. А мені треба ті вузлики зараз зав'язувати і потім їх ховати. Так, це вже наступний день після челенджу. Вчора з дев'ятої ранку рівно до дев'ятої вечора, там десь було за двадцять дев'ята, я зробила рівно десять квадратів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На що я це зробила, я не знаю. А сьогодні зранку я вже зробила два квадрати і майже доробила один квадрат. Подивіться, скільки мені залишилося до завершення. Ось буквально ось тут і ось тут пройтися. А знаєте, що сталося? Ось що сталося. Закінчилася пряжа. Чомусь я була впевнена, що мені цієї пряжі вистачить на всю сумку. Бо в мене був цілий моток і ще от чуть-чуть. Але мені не вистачило. І, вочевидь, цей останній квадрат я буду трошки переробляти. Тут, напевно, заберу останній і передостанній ряд. Та я його, напевно, зовсім перероблю, зроблю, е, типу, один ряд коричневий, один ряд е, чорний, один ряд коричневий, один ряд чорний. Але всі з цією зеленою ниткою. Щось таке зроблю, І потім, напевно, чорним зеленим буду з'єднувати всю сумку, і ручки будуть такі. А що робити? Треба викручуватись, бо цю пряжу я зараз ніде не утримую. Вона з Аврори і вона була сезонною. Але менше з тим, менше з тим, це не стосується тепер, тому що всього-то ми зробили десять квадратів за вчора, а ці два і третій недороблений, вони взагалі не рахуються, це просто до сумки, до теми сумки. Так що так, десять квадратів. Планувала зробити всі тринадцять вчора, але щось пішло не так. Але я задоволена. Якщо в минулому дванадцятигодинному челенджі я зробила дев'ять е, цих резинок для волосся, то тут ми маємо трошки прогресу. Тепер вже не дев'ять, а десять е, квадратиків. Напишіть в коментарях, який челендж зробити, записати наступного тижня. І напишіть, чи вам, в принципі, подобається такий формат. Типу, ті ж самі в'язотерапевтичні влоги, тільки що стосуються одного дня і якогось конкретного челенджу на цей день. А я була вас рада бачити у цьому відео. Поставте, будь ласка, свою вподобайку, підпишіться на канал і напишіть якийсь хороший коментар. Мені ваші коментарі дуже гріють серденько. Дякую за перегляд і до зустрічі у скорому новому відео. Цьом-цьом, па-па!